Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так сама найобговорюваніша тема зараз в нашому суспільстві, так само та, яка на слуху, і та, від якої найбільше залежить доля як і країни, так і людей, українців, мобілізація. Тому що прямо зараз наші вельми шановні народні ухвалюють закон, новий закон про мобілізацію. Тож, поки він на ухваленні, основні з нього тези, а тільки основних з них це отаких два листка мілким шрифтом. Хто буде мобілізований, а скажу зразу, що всі, але зараз більш детально. Е, які будуть міри, якщо не стати на облік, е, по призив жінок, засуджених, майнові мобілізації, тому що також такі будуть, що можуть забрати в людей, про демобілізацію, тому що її скоротили до мінімума. І хто ж буде заброньований, і що обіцяють, чим будуть, типу, заманювати людей іти ставати на військовий облік, ну, крім оборони власної країни, так? Тобто всі деталі мобілізації уважно розбираємо, я вам розповідаю, щоб бути в курсі, тому що це тільки приймання, там ще буде куча змін, тисяча сто правок на розгляді лише сьогодні. Щоб бути в курсі, то долучайтесь до каналу Народної Думки, разом з мільйоном підписників будемо висловлювати її, пишіть коментарі, ставте лайки і все інше, тобто приймаємо активну участь і розбираємось. Тож, мобілізація двадцять двадцять чотири, що нас чекає? Стати на облік мають абсолютно всі е, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, тобто мати військовий квиток новий з пройденням е, В Л К, з постановкою на облік в Т Ц К. Це зробити мають на протязі шістдесяти днів після чергового указу президента Зеленського про продовження військового стану і про мобілізацію. А цей указ буде в травні місяці. Бачимо, якраз так збігається. Зараз приймуть закон, потім пройде місяць, щоб він вступив в силу, потім указ і все. І пішло-поїхало. Тоді буде гаряче. Чесно вам скажу. Що буде, якщо не стати на облік в Т Ц К? По-перше, адміністративна відповідальність – це штрафи від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень. <coughs> Вибачаюсь. Немало так, да? двадцять дві тисячі гривень. А також обмеження права керуванням авто. Тобто права ухилянта стають, грубо кажучи, недійсними. Про це я більш детально розповів, як то все буде відбуватися на каналі Автотема. Якщо цікаво, можете потім перейти подивитися. І обмеження консульських послуг як в Україні, так та за кордоном. Тобто Якісь документи, паспорт, загранпаспорт оновити, получити лише з військовим квитком. І якщо ти за кордоном і в тебе він прострочується, тобі треба поновити, то потрібно приїхати в Україну, стати на облік Т Ц К, пройти В Л К, отримати військовий квиток, а потім вже виїжджай, подовжуй, але ж тоді вже ніхто тебе не випустить, тоді вже все, ти тут. Хотіли ввести навіть кримінальну відповідальність, тобто садити за це до тюрми, але в останній момент передумали, і вчора вечором ця правка була виключена. Призов жінок. Призов жінок на військову службу буде відбуватись, які перебувають зараз на військовому обліку. Також стати на військовий облік будуть зобов'язані всі медичні і фармацевтичні призовники. Но поки що призов жінок на військову службу йде під грифом «добровільно». Тобто жінка сама вирішує, але ж це лише законопроект, як воно прийметься в кінцевому результаті, тому що вже почали говорити для іноземних видань, для таких як Times, дуже великих видань, що, скоріш за все, що прийдеться призвати дуже велику кількість жінок, щоб вони замінили чоловіків на деяких професіях, там, медичних, там, їжу готувати, тобто, щоб більше чоловіків можна було задіяти в оборонних таких прямих професіях. Тому уважно за цим спостерігаємо. Якщо хочете спостерігати разом зі мною, то долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео. Призов засуджених. Усі засуджені, тобто ті, хто зараз сидять в тюрмі, не мають права воювати, ставати на захист України. Тобто вважається, що якщо ти сидиш в тюрмі, то зброю тобі давати вже і так не можна. Але хочуть це змінити, вірніше вже змінюють, що будуть мати право стати на контракт усі, крім е, тим, хто зло, е, вибачаюсь, крім тих, хто зробили злочини проти національної безпеки, тих, хто засуджений за терорист, вбивство двох і більше людей, а одна людина все норм, проходить. Хоча, ну, так вже якщо міркувати, да, то ж ідеш ти туди не горшки ліпити, то це могло б бути і корисне вміння. Тих, хто засуджений за зґвалтування, педофілію і Д Т П зі смертним випадком під впливом алкоголю чи наркотиків. Всі інші мають право підписувати контракт. Е, реєстрація в кабінеті військовозобов'язаного. Знаємо, що вже створюється кабінет військовозобов'язаних, туди будуть вносити дуже багато даних, і е, реєстрація в ньому поки що в теперішній нормі закону добровільна.
Але навіть якщо ви там не зареєструвались, ви все рівно там є, дані про вас всі підтягнуті. Просто ви, ну, типу, ви відмовились тим користуватись. Но скажу вам так, що кабінет цих Т Ц К вже в найближчий час отримає доступ до даних пенсійного фонду. Навіщо то робиться, навіщо ТЦКшникам пенсіонери, я розповім в наступному відео, тому що там також є дуже великі нюанси. Крім мобілізації людей, також ще хочуть зробити, прописати в законі про мобілізацію транспорту, тобто автівок. Усіх, у кого є зареєстровано більше однієї автівки, можуть на вимогу Збройних сил України забрати одну із них. Як то прийметься, також слідкуємо, на автотемі розповім, але вже така норма, таке положення є в нинішній редакції закону. Демобілізація, тобто звільнення служби за бажанням. Ну, пішов, повоював рік і кажеш, все, я своє типу відвоював, хочу назад. Мало ж так бути, хто там спочатку казали двадцять чотири місяці, потім тридцять шість, що зможуть, типа, звільнятись за е, проханням нашого головнокомандуючого, а нагадаю, зараз це Сирський, з е, закону про мобілізацію забрали усі спогади про демобілізацію, тобто виключили її як таку. Чому так зробили і, ну, що так грубо? Кажуть, що хочуть потім то розглянути в окремому законі про демобілізацію, щоб не путати мобілізацію з демобілізацією, зробити це два окремих закони. Але коли то буде, як то буде, того нам поки що не кажуть. Е, відстрочка. Зараз поговоримо про відстрочку, але ще одне, що внесли, те, що усі представники поліції, Т Ц К і прикордонники, тобто усі силові структури України мають право тепер перевіряти в чоловіків, будуть мати право, вірніше, після ухвалення закону, чоловіків їхній військовий квиток. Тобто то буде документ, який обов'язково потрібно носити з собою, і в разі його відсутності людину можуть забрати для вияснення обставин, чи стоїш ти на обліку, чи тобі відразу штраф двадцять дві тисячі виписувати. А якщо випишуть штраф, то потім і заблокують карточки. Коротше, весело. Хто має право на відстрочку? Інваліди усіх груп, захворювання яких входять до списку. Там є цілий список, ми зараз детально до нього вдаватись не будемо. Хто має на то право, ті знають, так, або почитайте. Но з такою умовою, що кожних шість-дванадцять місяців ви маєте проходити В Л К, щоб доводити, що, що, що ви ще залишаєтесь особою з інвалідністю.
У кого на утриманні троє неповнолітніх дітей, подружжя із інвалідністю третьої групи, в яких обмеження через онкологію чи відсутність кінцівки, у кого на утриманні батьки-інваліди першої і другої групи, але там нюанс, що це якщо сім'я утриманців, тобто ви, там, чоловік, дружина, отримуєте батька чи матір, які, не доведи Господи, інваліди, то якщо один з вас не військовозобов'язаний, скажімо, дружина, то чоловіка мають право призвати. Навіть якщо ви вважаєтесь офіційно утриманцем, оформлені, оформлені, то переоформлять на дружину, а вас в армію. І студенти денної форми навчання, які здобувають освіту вищого рівня. Тобто, якщо ви там закінчили коледж, зараз в університеті. Якщо ви закінчили університет, то зараз ви в магістратурі. У кого друга вища освіта, то все. Це вже не проходить, тому що на початку військових дій то дуже багато таких, назвемо їх кмітливих, да, швиденько поступили в якийсь вуз, щоб їх не дьоргало Т Ц К. Зараз це вже ж має бути лише підвищення рівня освіти. Що обіцяють? От метод кнута і пряника. Да? Мені здається, що потрібно було б розібратись саме, чому люди не хочуть йти добровільно в Т Ц К, тому що всі пам'ятаємо, да, як тільки почалась війна, в воєнкоматах були черги, всі йшли, всі ставали на обліки, всі рвалися захищати Україну. То що ж пішло не так? От саме розбирательство тут не помішало б, но вирішили піти іншим шляхом і заохочити всіх сріблом, монетами. Тож, що обіцяють? Я не впевнений, що це подія, але все-таки, ну, можливо, хтось та й буде куплятись. п'ятдесят відсотків від іпотеки, тобто допомогти е, сім'ям військово-, військовослужбовцям з придбанням житла наполовину, оплативши його. І також сто п'ятдесят тисяч на автівку сертифікатом. Но моя думка, що то так, знаєте, знають, що всі, хто йдуть туди, їм потрібне авто для того, щоб виконувати бойові завдання, для того, щоб елементарно вижити, потрібне авто, щоб швидше переміщуватись, бути мобільним. Зараз наставили вже палок в колеса, да, волонтерам. Загнати авто, особливо за кордону, прямо на військового, це цілий квест, який не всі можуть пройти, лише на військову частину і то з кучею дозвольних документів. То думаю так, сто п'ятдесят тисяч дамо, остальне волонтери дозбирають і, типу, поїде відразу своєю автівкою.
Непоганий такий маневр. Далі десять тисяч доплати абсолютно всім, хто в Збройних силах України, і сімдесят тисяч, лише не знаю, чи це просто сімдесят, чи це сімдесят до тих ста, що вже платять, тим, хто на нулю. І то для нуля там розписані певні критерії, тобто не всі лінії, які там навіть на самому передку, будуть вважатися нулями. Броня. Хто має броню від мобілізації? Як ви думаєте, хто там? Інженери, електрики, да? Ні. Заброньовані усі народні депутати. Ну да, без них все. Не буде ні країни, нічого, хто ж буде ці закони приймати, да, і по тисячу сторінок правок читати. Ой, ну, це сарказм, але воно дійсно так відбувається. І кожен народний депутат має право забронювати по два помічника. Тобто самі вони не справляються, хоча я вже давним-давно казав, що чотириста п'ятдесят їх там не надо. Сто хватило б з головою, але бачимо, що ну як вони ж туди в себе не впишуть і ще по два помічника чи помічниці, то вже як вони рішать. Дві з половиною тисячі медійників і працівників культури, тобто всі ті, хто зараз в телемарафоні, слава Богу, я його не дивлюсь і нікому не раджу, але тим не менше вважають їх отаким кістяком, який зіграє ключову роль в безпеці країни, і от вони прямо мають бути на місці, вони також заброньовані. Працівники цирку, пам'ятаємо про це, да, говорили декілька днів тому. Слава Богу, що лише національного, але тут можна провести паралель, да, Верховна Рада і цими працівниками. Ну, було б смішно, якби не було б так грустно. І також працівники силових структур, тобто усі там поліцейські, ес бе у, ну всі-всі-всі силові структури також будуть заброньовані. Хоча там є інша, інший підхід так до них, там створюються легіони на їх основі, такі як Лють і інші, які ну, роблять дійсно важливі речі для здобуття нашої незалежності, для боротьби з цим. Но в мене дуже велике питання для військових пенсіонерів, які йдуть на пенсію там в сорок-сорок п'ять років, і які навчені, володіння зброєю, психологічна підготовка, тобто, тобто все є, вік дозволяє, але вони не підпадають під мобілізацію, так як вони вже вважаються пенсіонерами. Там дуже багато питань і таких людей немало в Україні. Тож, далі спостерігаємо, розбираємось, я вам розповідаю, не хочете пропускати, долучайтесь разом з народом України, на народні думки будемо дивитися, що там наприймають наші такі ж ненародні депутати. Так. Тому до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.